І на Полтавщині СБУ ліквідувала ботоферму, яка працювала на спецслужби Росії. Зокрема, правоохоронці викрили і організатора цього осередку. Ним виявився місцевий фахівець у сфері ІТ, який продавав країні-агресору фейкові акаунти. Через них росіяни проводили інформаційні диверсії на користь Кремля та поширювали дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні, нібито від імені місцевих жителів. Також через ці ж акаунти поширювалися повідомлення про діяльність сил оборони та ситуації на фронті. Лише один із жителів Полтавської області створив на замовлення майже 15 тисяч анонімних акаунтів у різних соцмережах та месенджерах, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова. А щоб приховати злочин, фігурант намагався продати облікові записи через Даркнет з розрахунку 1,5 долари за одного віртуального користувача.
З даними слідства, ботоферма з відповідним обладнанням та сім-картами українських операторів знаходилась прямо у квартирі зловмисника. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує до 5 років тюрми.